Церква знову зібрала усіх на спільне святкування. Кілька тисяч люду зійшлося на Старий Новий рік до Палацу мистецтв. Тут діти мали ремісничі майстер-класи. Такі зустрічі від греко-католицької церкви до вподоби Захарчику, адже він і ліпить, і малює, вдома має вже кілька доробків і мріє колись відкрити свій музей.
Постараюся зробити.
Церква у такий цікавий спосіб показує, як згуртовує християн у будні упродовж року. Тут представлена кожна з тридцяти її комісій, що діють у Львові. Незалежно, чи це та, що працює з молоддю, з родинами або ж зі школярами.
Ми маємо спільноти, які більш звертають всю свою увагу на духовне життя. Але їхнє духовне життя потім, наприклад, стає реальністю через служіння бідним дітям, через служіння неповносправним, через те, що вони організовують дитячі табори.
А в цій залі навчають писати ікони. Художники іконописної майстерні, що створена навесні, показують малечі, як поєднати східну та західну манеру писання. І дозволять маленьким творцям виставити свої доробки поряд з іконами майстрів пензля.
Якось кожен з нас є унікальний, неповторимий, особливий, але ми не вміємо разом працювати, разом відпочивати і разом жити в нашій чудесній Україні. І я цілковито певний, що це один з таких досвідів, де люди пробують зустрітися разом.
Завершили святкування калейдоскопом вертепів та різдвяних вистав.